Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав і знову Deep Rock Galactic Survival. Давно я вже сюди не заходив, як я думаю, багато хто знає, я тиждень хворів і тиждень відео не записував взагалі.
Drilldozer, what a magnificent piece of kit!
Так, перший сектор тут я пройшов. Сектор 2. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Кристалічні печери. Давайте подивимося. Завершить занурення, понятно, стандарт. Завершить етап із рівнем загрози жучар не більше, ніж 5. Ну, це можна. Спорядіть 3 одиниці зброї типу струменева.
Crystalline caverns, here I come!
Ну, струменева це он можна бурильником. Так, підожди. 3 струменева. Угу. Після надходження капсули постачання з'являтиметься навала ворогів.
Just breathtaking, isn't it?
Воу-воу-воу. Ну, а так, тільки тоді ж треба зараз перебрати. Так. Отут, де воно? От, переключатися по категоріям. Мені казали, так буде простіше. І так дійсно буде простіше. Захист, швидкість руху, відновлення ОЗ. Ну, давай оце візьмемо.
Whoa!
Чіпи-чіпи. Зброя Боско, крижаний вибух, золото, коли ви ходите в десантну капсулу. Так, піднімає, видобуває. Ракетомет. Вогняна, крижана. Швидкість видобування. Ну, не знаю, я по це б, може, спробував, чисто подивився, як воно буде.
Oh yeah!
Так, що тут? Швидкість видобування, досяжність і критична шкода. ОЗ, відновлення ОЗ, видобування удачі. О, так, швидкість видобування, досяжність зброї критична. О, швидкість видобування. Ну, тут у мене вже стоїть саме таке нормальне. О! <clears throat> Ну, тут по ВДшкам. Швидкість перезаряджання, межі вибуху від ефекту стану шкода нормально. Тривалість. О, це нормально. За кожен зібраний червоний цукор. Опа, це я беру. Поліпшення. Чи сенс є брати його? Ні, напевно, не буду брати поліпшення. Тут у мене тільки один молоток. Тут нічого. Так, і приціл. Шкода, досяжність. Ні, ну це то понятно краще.
Oh yeah, this rocks!
Ймовірність крита, швидкість шкода. Ну, напевно, той приціл.
Leave only cinders!
Добувач. Тут уже доступний. Ну, четвертий level.
I can do a hazard 4.
На п'ятий дуже буде поки складно. Ох, як класно.
We're going for a Heartstone. Find the Ommoran
Crack it open and extract the heartstone from inside it.
<clears throat> Досяжність, перезарядка, давай перезарядка.
This one!
Досяжність так трошки піднята.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Боско ракетометом стріляє. І цей ракетомет, я так зрозумів, що пробиває породу.
That's the stuff!
Межі збору, перезарядка, шкода.
You're doing it, boss!
Давай на шкоду. Межі збору мені тут прям сильно такі гігантські не потрібні, наскільки я розумію.
You're cute, but you're dead.
Так, тут проходимо.
Ooh, feel much better now.
Цукор, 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 цукор. За кожен зібраний. Накопичення. Швидкість перезарядки, ну давай.
This is my pick.
Мені б морозку сюди взяти на другу зброю на п'ятому левелі. І буде топчик.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Big Swarm Detected.
Ooh,
Ай. Ти куди? Морозко.
I want the big ice gun.
Сюда. Все, тепер морозку розкачать. І буде топ.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
І буду жити.
This one suits me best.
Накопичення, шкода, давай. Оті метаресурси, ну не знаю, забирать, не забирать.
Die!
Ні, не буду вже забирати. Давай, морозка.
Dial it in.
Давай, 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 копай, копай, копай.
Can't drop supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
<clears throat> Supplies. Це зараз толпа піде, да?
This is my pick.
Зараз supplies. Там бах тут. Тут багато-багато нітри.
Dwarves don't die.
Ця муха мене тут
Eat lead!
дуже турбує.
It's calling to me.
Швидкість руху, ну давай трошки піднімемо. Давай, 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 скидуй supply.
Good work. Supply pod inbound.
Є.
Didn't see that coming, sucker.
Так. Швидкокусь. Ідеальний артефакт буде, я думаю. Перезарядка. Ну, давай.
More. Why not?
Морозко.
Don't mind if I do.
Накопичення.
This'll do.
Накопичення. Плюс один струмінь. Сюда.
Overclock says it's time to kill.
Ідеально. Так, гуліка вбиваємо.
Hell yeah!
Шкода тут. Давай, шкода, перезарядка.
Overclock! Yes! We got the hoarder!
Так, секунду. Так, золото. Блін, я золото хочу.
This upgrade's gonna change my life!
Струменева палета, давай.
I want the wave cooker.
Все, завдання одне я виконав.
Ooh.
Ай. Ай-яй-яй.
Just don't get it on your clothes.
Морозко тепер розкачать на перезарядку.
Eat your Bankart crate!
І вообще буде топчик.
No way! A legendary!
Давай. Давай, давай, їдь, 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 їдь. Тривалість. Давай тривалість.
It's for me.
А, нам ще й маркіт зібрати треба, ніфіга собі.
Alien!
Де ти раніше був?
Think you can kill me?
Big swarm detected.
Ой, як хорошо.
Bug up and get ready.
I want it.
Накопичення.
Ew! The hell is that?
Да, йду, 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 йду.
This better be worth it!
Давай, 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 давай.
Bring it, Becker!
Збирайся, маркіт. Блін, а це погано, що той не бахнув.
I'll take this one. Eat blood!
Боляче.
You ugly son.
Та й скільки ж можна? Скільки досвіду?
Hello and goodbye.
Копання. Давай копання трошки.
Oh, yeah. Need it.
Морозка. Ой, скільки досвіду. І не хочеться ж все їм віддавати.
Lock it in.
Жучарам цим.
This will help me work harder.
Перезарядка, давай сюди. Ладно, пішли, пішли далі.
Yeah.
<clears throat> Тут трошки маркіт збираємо.
Exemplary work. You've achieved your
This one
Крити, ні, не хочу, давай.
objective in record time.
suited me.
Все. Ідем. Давай перезаряд. Перекинуть, перекинуть. Ей. Давай оцей.
Corrosive sludge.
Все, чисто вся струменева буде.
Gross. Effective.
Давай, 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 забігай.
The drill dozer can't continue. You need to clear the way with your charges.
Can't wait to see it all go up.
О, золото. Небагато, але трошки є. Я його хочу взяти.
The bugs are getting worse. Move it.
Давай, біжи. Не бахнув. Прикро.
Let's clear them out.
Ой, скільки там золота. Чи й не золото, а досвіда, блін. Так, десятник хай буде.
Feels rare. Feels right.
А цей золото забираю.
You ugly son of a bitch.
Ну, золотий ящик, точніше, червоний.
Let's clear them out.
Ей! Я вже не заберу, не встигаю трошки.
Eat that.
Can't hang around forever, miner. All explosive charges armed. Prepare for detonation.
Going down.
Трошки не встигаю.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Шкода, ну давай.
Get on it before it leaves.
Ой, скільки там досвіду, я хочу його хоч забрати. Шкода, давай.
Hell yes.
Біжим, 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 біжим.
This is my pick. You ugly son of a bitch.
20 секунд, у нас ще час є. Часу багато, просто біжим. Накопичення, шкода, крити.
I'm a new dwarf.
Давай, шкода. У-у-у.
No way!
Напевно, нітру візьму.
A legendary!
І просто заходимо.
That's it. Going to stage 2.
Візьму. Ну, там, звісно, можна було і шкоду взяти. Але хай уже.
I'll take it. Next!
Так. Струмінь.
No way!
Сюди. Морозку качаємо.
A legendary! What else we got?
Перекидка. О, сюди.
I always waste my money on cosmetics. Put a bit of extra kick in it.
Шкода, давай більшу шкоду. Горіння я не хочу на морозку ставить.
I'm a new dwarf.
Ну, хай оце крити візьмем.
Need it. Show me more.
Перезарядка, шкода.
Bingo!
Візьму.
I'm gonna go with this.
Візьму. Нормально. Так, продовжуємо. Тут я все купив, все, що міг. Алло, що за звук?
Entering stage Two. Get to drilling, miner.
Так, а я виконав завдання? Виконав, все хорошо. То есть, получається, тепер просто пройти.
I'm so ready to quit this job and move on.
А, ну це простіше простого.
Oh yeah.
Прям дуже просто. Тривалість.
Power of my kin courses through me.
Давай. Є проблема.
Yeah, give me some sugar.
Горючка то впереді.
You're cute, but you're dead.
Давай. Ні, ну жуків я збираю обов'язково. Що жуки вони потім розбігаються. Нітру, нітру. Ну, я не знаю, нітровий порошок би тут непогано зайшов, я думаю. Враховуючи, скільки я нітри ось зібрав. Але, ну, це. Так. А щось така довга перезарядка на морозко.
Thirsty drill dozer gets the oil.
Аж неприємно. Ну, Колета.
Power of my kin courses through me.
Швидкість обертання, давай ширину струменя.
This is gonna change everything.
Big swarm detected.
Ні, ну пропалює їх непогано.
Bug up and get ready.
Мені подобається. Але трохи недостатньо.
Bring it, cracker!
Трохи хочу більше.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Оу.
We got a swarm incoming.
Ні, ну морозко прокачать на максимум це обов'язково. Воу. Ні, ну цих я пропалю зараз. Вони там бібіхнуть.
Let's go. Think you can kill me? Well, think again.
У, а це я візьму. Плюс один струмінь, давай.
Cooking gas.
Отримання де, давай.
Need it.
Так. А межі збору, ну давай трошки візьмемо.
This one suits me best.
Морозку качаю.
This will help me work harder. Crawl back to hell.
Досяжність на морозку сюди.
You ugly son of a...
Вообще ідеально. Удачу. Ні, я морозку качну.
I'm a better dwarf than yesterday.
Удачі мені і так вистачає. Так, квіточку давай, погнали далі. Скоро ще орда. Морозка.
I'll take it.
Блін, мені морозки чуть-чуть залишилось. Качну оце чуть-чуть морозку і все. І я считаю, і переміг.
Objective completed. Excellent job.
Щас пропалимо трохи. Так, зараз орда буде, окей, чудово.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Формін ковін. Ууу, скільки всього. І ще й накопичення все.
I want it.
Отут я люблю брати більше струменів, для того, щоб я завжди був в безпеці.
Overclock time, baby. Attack!
Так, там, звісно, шкоди більше на другому оверклокі. Але морозко мені більше для захисту потрібен. А шкоду в мене буде все остальне завдавати.
That's the one.
Ну от. Оп-оп-оп. Поїхали, поїхали.
The surface is too packed for the supply pod to land. Please clear it.
Supply pod. О, тут давай тоді вогнемет.
This works. Bloody hell, you're hot.
Ну, ударь мене. О.
Bring it, Becker!
Швидкість. Блін, я не то трошки взяв, але ладно. Проходимо далі.
It's sugar.
Supply pod. От то supply pod скинули прям під кінець. Прям дуже під кінець. <clears throat>
LZ prepped. Supply pod incoming.
Давай, supply pod incoming. Фігня. Фігня. Удача. Ну, хай буде удача.
I'm having an epic mission.
Ну, тут жуки. Коротше, зараз трошки візьму, зберу, може, ресурси які.
You slow.
Вони ще є. А потім уже буду до кінця тут штовхати. Жуків зараз не так стільки багато. Я, типу, терпимо для мене все. То хай буде. Копання, ну, хай буде.
Bring it, Becker!
Трохи-трохи та й швидше буду копати. О, то тут у мене взагалі глухий кут.
Say hello to my little friend.
Сюди б я б тоді побіг би, ну, дуже нервував би.
See you later!
Мені нервувати не потрібно зараз.
I'm gonna kill you all!
Так, тут пробігли, той досвід я зберу. Наверх. Ну, зараз уже перший рівень буде, небезпека по жукам.
I'll take this one.
Давай межі збору. Наверх. Ладно, пішли. Я думаю, я встигну. <clears throat>
We got bugs signed the likes of which I've never seen.
Я думаю, я встигну, я заберу свій червоний ящик.
Drop zone reached. Hit the detonators and blow bomb 33 down a level.
Can't wait, can't wait, can't wait!
Давай. Є, прокопали. А, ну тут нічого, в принципі, і не було. Так, чисто проходимо. Ну, елітка. Я б її хотів би вбити заради досвіду, але, блін.
Running out of bugs. More are on the way.
Ніколи. Важка, давай.
Dial it in.
Перезарядка. Ніколи, ніколи, мені треба ящик отримати.
Last charge set. Seek cover.
Boom, boom, boom!
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Накопичення, давай.
Get on it before it leaves.
Yeah, now we're talking.
Ну, вб'ю, не вб'ю. 20 секунд.
Die, creep!
Ще один струмінь, тривалість, досяжність. У, ні, ще один струмінь візьму.
I'm gonna go with this.
Це прям топова штука. Накопичення, тривалість, давай.
Gotta move on, miner. The drop pod will head out momentarily.
Давай, елітка! Все, я її добив.
And good for.
Тепер отут.
А, ще й хтось ударив.
Drill dozer is waiting for you on the next stage.
Скотиняка. Швидкість перезарядки на все.
This works.
Я, напевно, візьму крити.
I'll take next.
Ну, хай будуть. От тут беру.
I always waste my money on cut.
Плюс один струмінь підходить.
Put a bit of extra kick in it.
Швидкість перезарядки. Мені дуже велика швидкість перезарядки надо на морозку. 2,29, ну це довго. В чому, типу, прикол? Ну, тривалість.
I rarely.
Давай тривалість.
Next.
О, сухарик можна качнути.
If it looks good, it shoots better.
Візьму. А, досяжність шкода накопить.
Everyone knows that. Put a bit of extra kick in it.
Давай. Досяжність. Швидкість перезарядки на все.
Give it to me.
Давай. Погнали. Оце вже прям нормуль.
We are here for the heart of the Ommoran, miner.
Скільки там перезарядка?
Get the drill dozer into position.
2,17. Ну, ще довго, але, блін.
Let's get it done.
2 секунд... 2,17 ще можна якось терпіти.
Let's get the job done.
Ще реально можна прям терпіти і типа, ну окей. Переживу. Ну, 2,5 секунди це довго вже. 3 так це взагалі дуже довго.
You're cute. That's the stuff. You're doing it, Bob.
Ну і плюс класно, що по досяжності. Так, накопичення, шкода. Якщо перекинуть. О, шкода. Перезарядка на О!
I rarely take one of these.
О! 2.04. Шикарно. Не зря перекинув. Давай цукор візьмемо.
Yeah.
А, палива не вистачить. Не вистачить.
Let's clear them out.
Не вистачить. Далеко.
I got it. Tug along, Bulldozer.
Давай, давай, їдь. О, жуки. О, гулік.
Your own fault for being so
Сюда. А ти куди побіг, дурачок?
mineral fuel.
Перезарядка на все струменеве.
Oh, yeah.
Давай. Скільки тут? 1,89. О, це вже можна вже нормально про щось говорити. Де мене вдарить не можуть.
We have supply pod prepped for you. We need the LZ clear.
Накопичення важка. Давай.
Wee, not too shabby.
Вообще перезарядка тоді 1,76. Можна до 1,5 секунди ще й розігнати. Якщо розганю до 1,5 секунди, то вообще топчик буде. Тоді зможу вообще ні за що не перейматися.
I die a little inside every time I have to take a
Блін, та... Ну ви й скинули маяк.
I got it.
Supply pod cleared. Impact imminent.
За кожен тех. Не фігня. Пу-пу-пу-пу-пум. Сквяк. Ну, сквяк тут не сильно годиться. Захист. Ну, золотожерна консоль давай. Там нормально вже настакалось на шкоду.
BOB 33 is
Сквяк тут не сильно годиться, тому що у мене не так багато критів.
that's the stuff. You're doing it, Bob.
О, якийсь предмет.
I'm gonna kill you all.
Топчик. Накопичення, давай.
This is it. This one's for Carl.
І не задів. Ну, блін. Аби ще не можна було б підкручувати вліво-вправо, було б вообще кайфово.
Prepare to fight for your life. Big swarm is approaching.
Super looted.
Блін, знав же, що задіне.
Attack!
Накопичення шкоди від ефекту стану. А, давай.
Pretty sweet. Vaporize.
Так, впереді, якщо червоний цукор знайду, буде топово. А он він і єсть.
A swarm's heading your way. Load up.
BOB 33 is thirsty. Feeling much better now.
Все, трошки підхилялися.
Shoot it in the face.
Так. Хто ж мене там пробив так?
I'm gonna kill you all.
Ні, ну може ви поздихаєте, але...
Go to hell, you're hard to kill.
Шкода від ефекту стану, давай.
Calling to me. One down.
О! Та! Шикарно. Накопичення на це. А, давай.
Just the upgrade I was looking for.
Хоча треба було поперекидувати, напевно. Може б щось класніше випало. Плюс від кожної перекидки у мене шкода росте. Теж непогано.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Swarm incoming. Що тут за ресурс?
Let's show them some pain.
Ну, це треба взяти. Ну, я метаресурси збираю, вони на покращення предметів потрібні будуть.
Go to hell.
О. Ну, перезарядку давай на колету.
I'm gonna go with this. Attack!
Від легендарки відмовлятися це трошки тупо.
Alien scum!
А отут можна перекинути. Шкода.
I feel stronger.
О, давай. Раз уже розкачав тебе,
I feel for the lives.
то можна і в шкоду інвестувати трохи.
Made it to the Umbran. Bring back its heartstone. Just be prepared, it may Try to defend itself.
Ain't no stone we can't crack.
Тут я трохи прокопаю, щоб було де мені бігати. То я знаю, як вони потім на мене нападуть, не дадуть пройти нормально.
Take those beamer crystals out, quick!
Мені воно не треба.
They're shooting the barb unit.
Think those things are scary.
Давай.
I love lasers.
І зверху.
Come and get me, you disgusting bug.
Біжим, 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 біжим. Може, ти бахнеш? О, бахнув.
One down.
Тут я навіть не знаю. Блін, погано, що цей радіус не заходить далі туди.
Is dead.
Я б круги просто наматував.
Die!
Так, шкода на все або на струменеву.
I want it.
Цікаво, щоб я вибрав. Що там, що там 10%.
The Ommoran is forming beamers. Take them out before they destroy the barb unit.
Так, зверху он.
Those things won't stop me.
Бачу, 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 біжу. Давай. Є, одну пробили. Золото. Золото мені може знадобитися, до речі.
You ugly son of a...
Золото мені може знадобитись на перекидки, але в мене і так його багато.
Running out of bugs. More are on the way.
Але ж, блін, я ж жадібний двор.
Die! Bring it, sucker!
You have to stick to the drill dozer to keep it operating.
Підвищення рівня. Ну, давай я так.
In
Хоча треба було від ефекту стану брати.
swallow this!
Пофігу. Ой, боляче. Тут головне що, не підпускати до себе вибухових.
Running out of bugs. The Ommoran beamers are damaging the barb unit.
Вони можуть мене сильно роздамажити.
Take them out fast.
Beamer! I hate those things!
Ну і елітку тримати подальше.
Shoot it in the face!
В принципі, це можливо. Тут нічого такого складного немає. У мене морозка є. Він це все тримає подалі.
Gotta move it, Miner. The bugs are gunning for you.
Отут тільки пробігтися.
Vaporize!
Шкода. Ну, давай.
This is it! Say hello to my little friend!
Муха, муха, муха. Отут вибухові щас бахнуть. Ну, я прям на грані бігаю, насправді.
There are too many to count. Get it done, Miner.
Pull back up!
О.
Whoa!
Перекидка, що тут можна? О, <laughs> давайте.
Give me that! Think you could kill me?
Objective completed, Miner.
Так, предмет я забрав.
Get to the top part before it heads back to orbit.
Well, think again!
Давай, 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 давай.
Alien scum!
О, нітра. Воно мені нафіг не надо, але я хочу взяти.
Let's show them some pain!
The drop pod is about to leave.
Дайте пройти.
Get your ass moving.
Дякую.
Mission complete. Well done, miner.
Ну, щоб тут ще не залишиться.
It was a hairy one.
Feels rare.
Досяжність хай буде.
Feels right.
Ну, такий забіг нормальний був. Дуже-дуже нормальний. Чи якісь ще ачівки отримав. Два предмета. У-у-у, фіолетові. От така стата. Ну, морозко сухарик, як завжди. Тут нормально. Ну, я їх і прокачував. Вони нормально вривалися. Спорядження. Що тут я взяв? Я посилені бронепластини. Захист, ОЗ, ого, і удача. Вау! Плюс 6 ОЗ після поліпшення показника захисту. Вау!
My fave.
Оце класний предмет. А поліпшити. Вау, його ще й можна поліпшити. Ні, оце я прям буду качати.
My gear could use some improvement.
А, качати, у мене <laughs> золота нема. Так, давайте подумаємо. Золото, золото. Ну, блін, ну предмет дуже класний. Захист, ОЗ, ще й удача. Прям круто. А, ладно, давайте спорядження далі дивитися. Ще я взяв знову приціл, тільки цей спуск. Шкода, швидкострільність, ймовірність критичної шкоди. Типу, як оце, амортизатор. Тільки рідкість більша. А, швидкість перезаряджання після поліпшення показника ймовірність крита. Швидкострільність після поліпшення показника критична шкода. О, теж прикольна штука, насправді. Прикольно. Прикольно, прикольно. А зараз будемо завершувати це відео. Всім дякую за його перегляд, всім дякую за підтримку, за лайки, за коментарі. І всім пока.